Марія Бульчак – багатодітна матір. Жінка протягом шістнадцяти років працювала в колгоспі, відтак має право на отримання паю. Однак чомусь донині його так і не отримала. Жінка розповідає, зверталась до сільської голови, однак та щоразу знаходила нові причини відмови. Так триває уже майже двадцять років. Минулого року жінка вирішила подати до суду. Рівненський районний суд ухвалив рішення зобов'язати Великоомелянську сільську раду надати жінці пай, однак і це не допомогло.
Я зверталась кругом, їздила і в обласну прокуратуру, і в районну, і писала, відмовляли, затягували час, наділим, наділим, так до цього часу. Цього року попали, ще в двохтисячному році, нас, в дві тисячі другому попали нам списки на державні акти. Ми всі в тих списках є. Тоді ми звернулися до суду. Звернулися до суду, суд, ми виграли першу інстанцію, дев'ятого грудня, хоч і з другого вересня по дев'яте грудня той суд, були ці засідання, ніхто з О Т Г не приїжджав, ні з П С П «Нове життя». Одна я їздила на ті суди, дев'ятого грудня той суд відбувся в закритому режимі. Суд винесли рішення в мою пользу, що задовольнити, наділити мені пай.
А це Володимир Ляшик. Чоловік опинився в аналогічній ситуації. Від тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року він тяжко працював у колгоспі аж до його розпаду. Відтак має законне право на виділення паю. Щоправда, і йому відмовили. Він та ще сім жителів Грушвиці вирішили звернутись до суду. Люди підозрюють, що їх земельними ділянками користуються, а тому і затягують суди.
Я працю, працював тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. І по, по, по суті бі-, пі-, до, з-, ну, до розвалу колгоспу. Климук Оксана Віталіївна працювала з дев'яностого року в сільській раді, але м-, пай земель не має. І на якій підставі? Оце інтересно, розумієте? Вона має пай, мені не, не можна, то як так? Та участків два на Добрівці, два тут, два на першій Грушвиці, понабирала участки, а ще скільки продала землі, то хто я знаю, розумієте? А нам немає землі.
Ми звернулись у Рівненську окружну прокуратуру. Там нам підтвердили, що жителі Грушвиці тричі звертались до них. Їх звернення скерували в Рівненське районне управління поліції. Однак чи розглянули ці звернення правоохоронці, наразі невідомо. Разом з тим ми звернулись і до самої сільської голови. Алла Карпюк нам пояснила, що в умовах воєнного стану не може задовольнити вимоги людей.
Ми не відмовляємося проти надання даних земельних часток паїв, але е, враховуючи те, що в перехідних положеннях до Земельного кодексу України внесено були зміни, е, відповідно, які говорять про те, що на момент дії воєнного стану надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для особисто селянського господарства заборонено. Тому чисто юридично ми не маємо можливості виконати дане рішення.
Зі слів Алли Карпюк, після закінчення воєнного стану в країні усі громадяни, які мають право на паї, їх отримають. Та от повномасштабне вторгнення розпочалось півтора року тому, а люди вимагали виділити їм земельні ділянки десятки років. Впродовж усього цього часу влада знаходила інші відмовки. Тож чи не з'являться вони і цього разу, питання відкрите. Ангеліна Бурак, Ірина Жуковська та Артем Шаула, телеканал I T V.